В українському посольстві у США культурний фонд Вашингтонської групи проводить серію вечорів за участю українсько-американських художників, музикантів і літераторів. Цими днями учасником літературного заходу був професор політичних наук Ратґерського університету, художник та автор шести книг Олександр Мотиль.
Ідея проведення літературних вечорів належить культурному фонду Вашингтонської групи. Метою заходів є поширення української тематики за межами України та донесення інформації про сучасних літераторів до широкого загалу.
На перший наш захід ми запросили Мері Мицю, яка написала книжку про Чорнобиль зовсім нещодавно. На другий захід ми запросили британсько-українського письменника Аскольда Крушельницького, який написав книжку про помаранчеву революцію. А це ось третій такий захід у нашій серії.
Who's also a drunkard and who whores around, has kids, well,
Цього разу гостем літературного вечора був професор політичних наук Ратґерського університету Олександр Мотиль.
and basically the story is relatively simple.
Експерт з питань східноєвропейської політики, пан Мотиль є також художником, автором 6 документальних і 2 художніх книг.
Anyway, I'm going to read a part two. This is about the assassin, Anatoly Filatov.
Як сам зазначає, така професійна та творча строкатість не лише не перешкоджають, але навіть доповнюють одна одну.
I'll refer to him as Filatov. In here earlier about stuff in track at 20, I would always refer to my... Коли робиться одна річ, тоді вона до певної міри підтримує і посилює натхнення до другого, і вони так взаємно одна на другу впливають. Так що в кінці кінців досить таки цікавий творчий процес з того всього виходить. He's based in the building on 33 West Union Square, which you may or may not know if you know New York.
Багаторічна дослідницька робота послужила підґрунтям для написання як документальних, так і художніх книжок, де в контексті захопливого сюжету лейтмотивом виступає українська національна самобутність.
In any case, it's the same building as housed the sitting in the taxi, Filatov involuntarily smiled at his own in the real natural.
Найпікантніші уривки двох останніх новел Олександр Мотиль охоче прочитав присутнім.
The apartment was unusually bright, almost as if you were outside.
Як би не хотілося зробити захід суто літературним, політичних баталій оминути увагою не вдалося.
Only the hallway was dark. The toilet, which stood near the staircase, citizen, but my nationality is Ukrainian.
За словами багаторічного експерта з питань українсько-російських відносин, сьогодні Російська Федерація нагадує нацистську Німеччину і фашистську Італію.
I am Ukrainian. Що стосується Росії, то там дещо небезпечний розвиток подій. Внутрішньо країна чимраз більш схожа, по-моєму, на фашистську систему. А у відношеннях до сусідів своїх Росія поводиться досить агресивно, в кожному разі нечемно. І таким чином тут існує певна загроза для України. Вона ще не завелика, бо Росія в кінці кінців досить слаба держава. Вона просто дуже голосна, досить прикра держава. І таким чином найкраще було би Україні зараз тепер не реагувати занадто сильно на всі ці події, які відбуваються в Росії. Це до певної міри вияв такого психозу внутрішнього.
Експерт вважає, що на противагу погрозам східного сусіда Україні слід зміцнювати проєвропейський курс розвитку та посилювати співпрацю із західним демократичним суспільством. Марія Юнко, Андрій Годованець, Голос Америки.